Добрий день, мене звати Шараєв Юрій, я продукт-менеджер компанії «Агросем» по техніці John Deere. Сьогодні представляємо вам трактор 8R410, який спроєктовано та укомплектовано для багатоцільового використання у важких польових умовах. Незалежна підвіска переднього моста АЛС забезпечить повний контакт коліс з ґрунтом на самих складних рельєфах, а отже передача потужності буде стабільною, керованість трактора безпечною. Довга колісна база трактора та дещо зміщене вперед розташування двигуна формують незмінно велике тягове зусилля в полі та стабільність ходу на транспортних роботах. Повністю механічна трансмісія Е23 втілює в життя проект інженерів John Deere. Механізм передачі потужності з максимальною ефективністю, витривалістю та довговічністю, поєднуючи в собі переваги механічної трансмісії PowerShift та безступеневої трансмісії. Оснащення цієї трансмісії механізмом Efficiency Manager дає змогу оператору задати бажану швидкість чи оптимальні оберти з акцентом на економію пального. Робоче місце оператора в даному тракторі являє собою найбільшу по об'єму на ринку кабіну з кондиціонером, холодильником та зручно розташованими органами управління. Робоче освітлення трактора також зосереджено на досягненні максимальної продуктивності, адже трактор має змогу повноцінно працювати цілодобово за рахунок обладнання сучасними LED-ліхтарями з можливістю програмування їх режимів роботи. До того ж, вони мають охоплення світлового діапазону на 360 градусів навколо самого трактора. Можливість агрегатувати з найскладнішим обладнанням передбачено в будові гідросистеми трактора. Так він обладнаний двосекційним гідронасосом з продуктивністю 318 літрів на хвилину, п'ятьма парами гідровиходів та зручним джойстиком для керування ним. Найбільшою перевагою тракторів 8R є забезпеченість системи точного землеробства, адже трактори мають можливість автоматичного водіння та посекційного контролю причіпного обладнання. Підписуйтесь на наші соцмережі та слідкуйте за нашими новинами і новинками. До нових зустрічей!